Що найчастіше брешуть чоловіки своїм дружинам? Так, вони справді гарні. Після того, як нам показують дванадцяту пару чорних туфель, які виглядають точно так само, як і все інше її взуття. Так, я з радістю їду до тещі. Вдруге за цей тиждень. О, мила, я просидів там годину, бо в мене розладнався шлунок, а не тому, що я бездумно гортав реддіт. Дружина показує мені дві сукні і питає, яка мені більше подобається, а я кажу, мені подобається та, що зліва. Правда в тому, що вони обидві виглядають однаково гарно, і я не маю можливості оцінити чи визначити, яка з них виглядає краще. Але багаторічний досвід підказує мені, що якщо я скажу, що вони однакові, вона засмутиться і скаже, що це не може бути правдою, і тоді вона вибере іншу кожного разу. Я зроблю це за секунду. Все буде добре. Після того, як я дізнався, що у моєї дружини, ймовірно, рак молочної залози. Правда в тому, що я до смерті наляканий і не знаю, що б я і мої троє дітей, яким ще не виповнилося п'ятнадцять років, робили без неї. Нічого страшного. Все, що я запланував на сьогодні, може почекати. Ходімо і зробимо те, що ти хочеш. Скільки насправді коштують мої інструменти? Добре і схожі фрази. Це звичайна безрозсудна відповідь, яку ми робимо. Чи сподобався вам фільм? Це було нормально. У мене немає сильних почуттів з цього приводу, але я не хочу, щоб ви мене розпитували. Тобі подобаються ці штори? Вони в порядку. Чесно кажучи, мені все одно, що з ними. Я просто втомився і хочу додому, але я не хочу, щоб ти почувалася погано, бо тобі весело. Ти хочеш поїхати на пляж у відпустку? Добре. Я радше залишусь і нічого не робитиму, але я знаю, що це не те, що хочеш робити ти. Як ти себе почуваєш? Я в порядку. Я не хочу про це говорити. Тобі це дуже личить. Насправді, я думаю, що більшість чоловіків сприймають одяг або як щось, що дійсно виділяється, або як все інше. Більшість речей належать до другої категорії. Ми не можемо розрізнити багато з них. Звичайно, ні. Я фантазую лише про тебе, а не про інших жінок. Га? Ні, я не помітив, що сьогодні ввечері Сара була одягнена у відверту розпусну сукню, яка не залишила нічого для уяви.
Я не брешу своїй дружині. Дружина. Цілий день прибирала, так втомилася. Озирається, нічого не змінилося. Чоловік. Вау, виглядає чудово. Так, так, я слухаю. Так, це чудово виглядає на тобі. Блін, жінко, я з тобою частково тому, що ти гарна. Якщо вам це не подобається, не носіть це. У мене ніколи не було анального сексу. Ні, мені це не цікаво. Ні, твоя дупка не товста. Ні, ти що? Ну що, я все одно не хотів проводити час з друзями. Ти завжди права. Ні, я більше не хочу їсти смачні крильця і пити смачне пиво, тому що бути вегетаріанцем набагато краще. Ні, Люба, я не вважаю, що ти рабиня. Ти просто надто втомилася, щоб збирати весь цей одяг, який лежить на підлозі вже місяць.